І як на вас заробляють сервіси? Подивіться уважно на цю материнську плату, а тепер на цю. Так, вони абсолютно однакові, та є суттєва різниця. Перша — це ваша, а друга працюватиме не більше місяця. Уявіть ситуацію. Ви віддали свій ПК на чистку. Майстер дзвонить і каже вам, що вашу плату треба замінити, бо вона пропрацює не більше місяця. Ви, звісно, відмовляєтесь, бо не збиралися витрачати такі гроші на ремонт. Забираєте свій ПК, і ось через місяць він у вас перестає працювати. Приносите знову до цього майстра, бо ви йому довіряєте, бо він якимось дивом знав, що так і буде. Платите гроші за нову материнську плату і просто отримуєте свою стару плату назад. Як цього уникнути? Підписуйтесь, я розповім вже на цих вихідних.